Вистави на цю тему. І тепер сьогодні буде грати професійна група, ми так називаємо її. Це наші вихованці, наші учні, які е, декілька років навчалися тут, проходили всі випробування акторські. І от сьогодні вони будуть е, показувати вам, чого вони досягли, да? Можна так сказати? Досягають ще в процесі. Це група дуже класна, ми пишаємося. Це люди, які дійсно створюють дуже якісний продукт, теж таке погане слово, проекти. Вкладаються дуже відповідально, і якщо ви були на наших виставах саме цієї професійної групи, я думаю, що ви відчули, що тут роботи зроблено дуже багато. От, про що ще? Про Гоголя?
Зараз, зараз про Гоголя теж, про групу, про те, що цікаво дивитися, як працюють саме такі, знаєте, молоді і завзяті люди, які ще не, тобто це ще не дорослі, які, знаєте, ходять як на роботу в цей театр і відіграють виставу за виставою і вже втомилися від цього.
Давай.
А ви відчуєте самі, що це, це може, знаєте, це не буде абсолютно якась академічна досконалість, яку там, да, потребують там десь в академічних театрах, але тут буде набагато більше, буде така жага до життя і така любов до, до свого діла. То, що вони роблять, вони роблять просто із, із задоволення, із любові, і з великою відданістю. Я думаю, що ви це відчуєте точно. А у нас сьогодні е, «Різдвяна ніч» за п'єсою Старицького. Михайло Старицький переробив Гоголя тоді ще давно, в дев'ятнадцятому столітті, і адаптував е, його оповідання для українського театру. Тобто це такий, знаєте, така класика нашого українського театру. І мова дуже-дуже красива, така стародавня, незвичайна.
А ви адаптували Старицького вже під Дніпровський театр вже трошечки.
Ну там уже там всі, все було там, і то, і то, і то. Трошечки, трошечки, так, так.
Ага. Е, так, ну, що ще хочеться вам сказати? Може, хтось у нас не був і вперше. Е, щоб ви е, знали про це місце. Да? Ми досі не зробили ніяких вивісок, і люди питають, як знайти, і блукають, і шукають. Вибачте, ну, не, не дійшло ще до цього, буде колись. Е, Театральна студія «Флора» називається. Ми є в Інстаграмі, є на Фейсбуці, і ви можете подивитися там і почитати. Ми не всі наші вистави оголошуємо, не, не пишемо афіші, там не кидаємо, тому що багато людей приходить, іноді просто не вистачає місць. А там, де ми знаємо, що тут от ми запросимо особисто там деяких людей, хто наші там відвідувачі часто бувають у нас, то ми можемо скидати інформацію вам особисто. Ви потім залишите контакт, якщо вам цікаво. Ми вам будемо писати, що там намічається, планується, і будемо зустрічатися.
Ми